Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас сидіння Cametet MINOR-1A, який складається з механічної підвіски, шкірзам. Має такий вигляд. Зараз ми покрутимося вокруг нього. Дуже якісне сидіння. Використовується на тракторах John Deere, Case, New Holland. Можна ставити на МТЗ. В даному випадку людина бере на трактор МТЗ. Має такий підлокотник, один і другий. Ремінь безпеки. Дивіться, регулюється по вперед-назад, спинка не регульована. Навантаження регулюється таким методом. Бачите, вже 70 кг. І так рухаємося до моєї ваги в 110 кг. Тому інтернет-магазин «Avtogradus» рекомендує сидіння на сільхозтехніку. Звертайтесь, посилання на дану позицію буде під відео.